Ось погляньте, весняний вже квіт. Квітне скімія. Бачите, яке дрібненьке. Спочатку ці всі бутони рожеві, а потім квіточки, коли розкриваються, стають білі. Ось такі вони трипалі. Так? Вже бачу, пішли молоді прирости. Вони в мене були у неотоплювальній літній кухні. Але коли були ось ці сильні морози, я скімію забрала все-таки у коридор в будинок. І там вже вона почала <laughs> рости. Тому я їх тут <clears throat> на адаптацію, так би мовити, вже на двір. І лавровий лист свій, і всі рослинки, бачите, вже мої кашпо, які були сплетені мною. Всі зараз зайняті. Ну, тимчасово, звісно, все це буде висаджуватися у ґрунт, а кашпо вже звільняться для однолітників. Ну, я так планую. Ось бачите, але вже скімія, ну, настільки заворожує. Дуже цікава рослинка, бачу, вона і зимує без проблем, але просто я купила її вже пізно восени, побоялася висаджувати. Любить вона кислий ґрунт, тому вже коли буде таке стабільне тепло, тоді я вже її висаджу у ґрунт. Та й взагалі квітучі бажано рослини не висаджувати, потрібно дочекатися, щоб вони відквітнули, тому що вони зараз і так сили всі викидають на квітування, а їм треба буде на те, щоб вони прижилися у ґрунті. Дуже гарне листя. Ну, просто я полюбляю таке все блискуче листя, зелене, широке. Дуже гарно. Тож поки що адаптуємося, але дещо вже йду висаджувати. А висаджувати прийшла хвойні. Хвойні люблять висадку ранньою весною або пізньою осінню. Ось це моя ялина білобок чи білобок. І так, і так зустрічаю. От бачите, яка гарна коренева. Тобто вона і не заплетена, так, щоб уже не було їй ради дати як. Тобто все в міру, але нарощена дуже гарно. Зараз я розтрушу трішки, але дивлюся, ви знаєте, це сам гарден, що земля у них є трішки торфу, але вона з'єднана з садовою землею. Тому тут можна навіть і ледь-ледь розібрати ком і висаджувати. Не потрібно витрушування такого, знаєте, інтенсивного, як все повністю в торфі. Тому я зараз трішки її розтрушу, замочу у У мене не корневін, у мене грандіс. І вже висаджу. Ну, не забувайте, що висаджують усі хвойні не нижче, ніж вони були посаджені ось в горшку. Бачите, коренева шийка має бути не заглиблена, бо інакше рослина у вас загине, хвойна. Ось така у мене сьогодні робота. І там ще одна ялиночка чудова чекає мене теж з зимових розпаковок. На Миколая була. Ця була мені на День Валентина, а та була на Миколая. Ось я покажу, де її. Ну, цю вирішила посадити ось тут, біля альтанки. Альтанка поки що прикрита, так бо було дуже холодно. Ось тут в мене є кущ гортензії деревоподібної, я її заберу там в ряд, висаджу, де в мене інші. А тут колись часом буде місце для саме ялини білобок. А ось наступну теж Самгарден, теж самбір. <laughs> Я хочу посадити ось тут. Бачите, мене видно. Це ялина інверса. Теж, бачите, яка чудовий вже величезний екземпляр. Зараз спробую показати тут кореневу, але, мабуть, не покажу, треба вимкнутися. Знову та ж ситуація, коренева дуже гарна, якраз така, як потрібно. І знову ж ось такий прекрасний екземпляр. Вже як висаджу, тоді вам покажу. А поки що будемо працювати. Прийшов час і до моїх лілій висадити. Отут такими груповими посадочками, тих 10 штук, що замовила, суміш азіатських лілій, і висаджу. Завжди таку їм подушку роблю піщану, вони полюбляють, дуже гарно тоді наростають. І зараз лише присиплю зверху землею. Якраз тут земля, до речі, тут під парканом така ще гарна волога. Бо вже в всіх інших місцях вже вологості немає абсолютно. Ось така у нас цього року весна. Далі показує літню температуру, а дощів навіть у нас в центральній так західній Україні немає. Ось так, бачите.
Дійшло діло вже й до овочів, до зелені. На дворі вже грядочки мої чоловік наповнив, їх тут потрібно було б восени наповнити ґрунтом, але вже, знаєте, як є, так є. Тому хочу посіяти те, що можна вже сіяти, можна було б і восени посіяти. Морква ось така столова коротель, середньостиглий сорт, конічної форми, помаранчево-червоного кольору, довжина 14-16 см, високий вміст каротину і гарні смакові якості. Я її брала того року, до речі, Оленку брала, цього року треба було з Інтерфлори замовляти, але я не замовила. І ще хочу спробувати, ніколи таку не сіяла, сіркана. Що то там таке, не знаю. Гібрид моркви нантського типу для зберігання. Оце, знаєте, завжди проблема зберігати. Дуже маленька серцевина, по кольору не відрізняється від м'якоті. Теж важливий нюанс для моркви. Тому спробую там рядочків два тієї, рядочків два тієї. Не буду я вже так, знаєте, без фанатизму цього року працює. Гігантела листова петрушка можна висівати. Звісно, я полюбляю, пам'ятаєте, взяла була в АТБ. І висаджу частинку гороху. Горох брала теж у Аврорі, там в них оце все велес. Ну, будемо бачити, середньоранній сорт. Так, що там? Головне, щоб двома-трьома квітками на вузлі, має ранній час цвітіння, дозрівання, боби лущильні, вигнуті, 8-10 см. Люблю, коли стручок довгий, бо є такі, колись взяла сорт, а там вони такі коротесенькі, там по дві насінинки, ну зовсім то не те, що мені подобається. Тому пішла ось уже на двір. До того вже дожилися, що йдемо сіяти на двір. Там спека, це спека. Ось так уже грядки наповнюються. Звісно, це невірно робити весною. Потрібно це зробити було восени, щоб все те, що внизу перегнило, і осіла земля, і тоді додати. Але вже кажу вам, що є, те є. Поки що тут посію оце зелень, моркву, а там тоді вже, там, де на помідори, то зараз насипить Юра. І будемо досипати вже по тому мірі. Але як зручно, ви знаєте, навіть однією рукою сперлася, іншою щось собі там працюєш. <laughs> Так, знаєте, кажу, ніби то вже мені не знати скільки років, але все одно, коли спина проблемна, то вони практичні. Як буде далі, будемо бачити.